Кількість бажаючих йти на цю війну в Росії не збільшується по контрактній системі. Тому наша задача просто забезпечити оцю цифру тридцять тисяч на місяць знищення того ресурсу, який вони зараз якось могли набирати протягом зими і частково весни. Те, що зараз кидається у них на ці прориви, це з метою досягнення стратегічної переваги в цій війні, це те, що вони мають. Говорити про якісь резерви величезні, ну, зараз важко сказати. Я не думаю, що у них десь на території Росії є вільно, які гуляють війська, які ще не знайшли собі застосування. Тому що вони вигребли все, що є з території Росії, пустий Далекий Схід, пустий центральні частини, от для того, щоб забезпечити оцей темп цієї війни, що є. Темп війни задається їхнім політичним керівництвом, Путіним. Він чітко вимагає, щоб війна швидше була закінчена з перемогою, не дивлячись ні на які втрати. Виконати це завдання для російських військових фактично неможливо з урахуванням характеру цієї війни. Скільки вони протягнуть зараз, посилаючи ці контрактники, яких вони поки що набирають протягом наступних трьох-чотирьох місяців, важко сказати, але я думаю, що вони нічого не зможуть зробити на стратегічному рівні. І далі включається питання суто економіки. Наскільки російська економіка в цій ситуації спроможна буде тягнути цю війну. І ми подивимося вже ближче до кінця року, з урахуванням всіх економічних показників, що там буде відбуватися. Економіка зараз стає ахіллесовою п'ятою Росії в цій війні. Нам буде непросто, нам треба буде тримати нашу оборону, нам треба буде посилювати наші технологічні спроможності, але за нами стоять партнери, за нами стоять економіки Європи, от, які просто нам забезпечать, ну, якусь таку подушку в цьому конфлікті.